Глядачі мого каналу. Я сьогодні знаходжусь у Львівській області, місто Трускавець. Сьогодні у нас 6 квітня 2021 року. Бачите, зима знову. Це такі зробили вони бювет мінеральних вод, все ж для людей. Значить, водичка платна, недорога. Значить, по 250 мл 12 гривень. Можна менше взяти. Ти підходиш там на касу. Я поки вам буду розповідати, то коло покажу. Підходиш на касу. Перший раз тобі дають картку. Ти цю картку поповнюєш. Можна скільки хочеш. Потім підходиш до автоматів, притискаєш картку, натискаєш кнопки, скільки тобі мілілітрів налити. Система автоматично визначає, скільки налити мілілітрів. Вона нормально так мінеральна, наче другий день п'ю, то трохи відчуваю. А я поки що вас по парку тут проведу. Вчора прогулювався, правда, вчора весна була, сьогодні вже зима. Ну нічого, так буває. Найкраще побачите Трускавець у зимовій красі. Оце так парк навколо йде звідти і звідти потім вийдемо. Так, через лісок такий. Трошки слизько. Бачите, прибирають. Тут вчора футбол грали. Доріжки, значить, так зроблені з плиточки і сходи більш-менш десь трохи, але це незначно. В Києві навіть є більш зруйновані. Вибачте.
Там якийсь є так за парканом. Якийсь заклад, мабуть. Я так вчора і не зрозумів. Якийсь теренкур теж так і не зрозумів, що це значить. Можливо, якийсь тутешнік, хтось тут був. Прокоментує відео та підкаже, що це значить теренкур. Та що за тим парканом.
Бачиш, скільки нових гілок нападало? Вітер поламав.
Тут уже пішла більш така зруйнована дорога. Тобто там на початку зробили, і от там далі будемо йти в занедбаному стані. Сюди, мабуть, руки комунальників не дійшли. І, до речі, біля отеля, там, де я живу, теж дороги немає. Вчора мене таксист віз з вокзалу, каже, оце така дорога до цього отеля. <laughs> Розумієте, рівень, да? Ну, готель, я вам хочу сказати, більш-менш пристойне, і харчування трьохразове. Тобто воно тих грошей вартує. Правда, спочатку на сайті було 750 гривень, бо ми домовлялись, потім я приїжджаю, вже кажуть 850, і те, це вам знижка, а так 910. Я думаю, ну таке. Ну, давайте. Що робити, приїхав вже. Не будеш тут бігати по цим отелям. Ну, нічого, відразу лікаря покликали. Він мене спитав, чим я хворів, які діагнози. Прописав, подивився, прописав процедури. То я вчора навіть вже почав процедури. Та написав, скільки та якої води пити. Оце в тому бюветі, де ми тільки що я вам показував. То я вже вчора і почав все робити. Оце сьогодні зараз 7:30 ранку. То я вже сходив, попив водички, то це прогулятись треба півгодинки між одною водою та іншою. І потім ще півгодинки між іншою та обідом, то вірніше сніданка, вибачте. То я вирішив познімати та показати вам. Вчора весною, звичайно, красивіші відео були, але сьогодні зимою теж нічого. Я ще завтра походжу, коли там я дивився за прогнозом, буде вже весна, це один день тільки. Так мене сніг зустрів у Трускавці. Його мені в Києві мало було, то він мене і тут нагнав. Ще скільки дерев. Це тут ще природа не займана.
Дорога така, бачите, напівзруйнована. Там далі. Там буде красивіше, там ще таке, наче водоспад, не знаю, сьогодні буде видно його чи ні. Якщо ні, то я кажу, потім на днях ще пройдусь, коли сніг припиниться і весна повернеться. Таке різноманітна у нас Україна. Тут цвинтар помершим героям нашим на нашу неньку Україну. Коли вже вороги від нас відступляться, хай їм грець цей Путін задовбав. І навколо подивіться.
Це якийсь, мабуть, теж пансіонат. Парканчик зробили з дерев та друту залізного. Тут взагалі тільки залишку цього паркану. Такі трохи замерзли. Реклама закладу якогось. На рибалку запрошують навіть. Хто любить рибалити. Таксі вон можна замовити. Це тут хвірточка така сюди. Такі дерев'яні лавочки зробили. Там ще якийсь заклад. Курортне місто. Що ж ви хотіли? А то закладів. Тут розвилочка. Сюди в той заклад захід. Звідти ми прийшли. Тепер ми йдемо сюди. Таке коло зробимо навколо цього парку. Зимового сьогодні, я ж нагадую, 6 квітня 2021 року. Місто Трускавець, Львівська область. Бачите, як снігом запорошило у квітні на Львівщині. Щоб не розслаблялися. Тут, бачите, теж така зруйнована дорога.
Уявляєте, як я ризикую. У мене руки вже змерзли, я для вас відео знімаю. Так що лайкайте та подорожуйте по Україні. Підтримуйте нашу країну. У Києві зараз ввели повний карантин, так званий локдаун. Дивився, там вчора люди на роботу добирались, транспорт тільки по перепускам, які не всі встигли зробити. Пробки, як завжди, нічого не продумує. Що ти вводиш карантин? Вибачте, я прокоментую слово. Ти повинен заздалегідь. Ага, тако, тако-то. Ну, не стільки-то перепусток. Навіть в першу чергу працівникам медицини. Навіщо? Ми прапорцем помахаємо, що от наша захворюваність, ну те, що захворюваність, те, що треба зупиняти, це ж ніхто не сперечається. Але ж треба якось розумно до цього підходити, а не так наобум, як у нас завжди. Таке Україна, хоч я і люблю цю країну. Так, вже спускаємось. Тут взагалі дороги нема. Один бруд. Це тут так водичка набирається, потім туди і спускається. Там, по мабуть, було джерело, але воно закрите. Я таких декілька побачив. Тобто вони всі позакривали, зробили той платний для людей, платять гроші за водичку. Така, в принципі, народне багатство. Тобто це повинно бути все безкоштовно, а вони на нас гроші заробляють. Так ви зробіть хоч дороги тут у парку, що гроші на людях заробляють. Навіщо?
Там один джерело, я туди не піду, вибачте, не хочу, холодно. Трошки ще вас так проведу сюди. Оце, бачите, джерело Юїм. Там бювет мінеральних вод, курортний парк, що ми були. Там джерело Юзя. Так сюди спускається. Сюди лється. Так і туди. Там такий наче водоспад утворюється. Я туди не підступишся, щоб познімати. Це така площадка, майданчик для відпочинку. Столики зроблені лавочками. Тут починається більш затишне місце. Вже облагороджене. Це там занедбане. Навіть оце разюче так. Тут асфальт такий. А там буде рівніше. Це там, де лавочки на твоєму боці, це ми там тільки що проходили. Бачите, тут уже зараз за сходами плиточка почнеться. Якось так посередині зробили, а далі навіщо? Як то кажуть, і так зійде. Тут так ліхтарі зроблено, бачно. Побачимо пам'ятник.
Адам Міцкевич. Це польський поет. Як відомо, Західна Україна великий проміжок часу був під Польщею. Побросала у нас доля нашу землю після розпаду Русі. Саме Русі, Київська Русь. Це москалі нам назву нав'язали, але ми не проти. Нехай буде Київська Русь, навіть з Києвом пов'язана, а не москальська. Але було саме Русь держава зі столицею в місті Києві.
Ми замітили, як лягає на
Потім, коли Русь розпалась, і почала нас лиха доля. І аж до 1991 року, поки ми не відновили свою незалежність. Ото деякі мені розповідають. Ти що, при Радянському Союзі ми жили, да те, да се. Що ви там жили? То голодомори вам влаштовували, то продуктів не було, та ще щось там. Деяка клика жила. Таке не хочу про це казати. Сподіваюсь, більше ніколи це не повернеться. Водичка збирається. То звідти вона тече, звідки ми йшли. І сюди отак от спускається там. Бачите, тут все плиткою обкладено. Це глибоко. На відміну від тієї частини, де ми перед цим ходили там на горі. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. А то ви звикли тільки, що я в Києві знімаю. Бачите, вирвався і по Україні. У Львівську область, місто Трускавець, 6 квітня 2021 року, і сніг іде. Навіть вже і руки щось не так мерзнуть, звикли вже. Бачите, це для вас. Матері стоїть пам'ятник.
Така лавочка сердець зроблена для закоханих. Струмок тече. Ми йдемо далі по парку міста Трускавець. Тут попереду ще одне джерело закрите. Називається Броніслава, як водичка. Звідти побачимо на парк. Звідти так витікає. Місто Трускавець, Львівська область, 6 квітня 2021 року. Хто ще не поставив лайк, поставте обов'язково та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал.
А наша сьогоднішня екскурсія підходить до її завершення. Дивіться ще. Мій канал, буде багато що цікавого. І підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал.
Співає, аж ніхто не. Бери птаха попробуй.
Тобто, хто любить спокійний відпочинок, розмірений, то ще здоров'я може своє підлікувати. Місто Трускавець, те, що треба для відпочинку. Це стадіончик, який був на початку, те, що ми проходили. Тут ми зробили таке коло. Тут іще одне джерело. А ми підходимо знову до тієї будівлі бювету і будемо завершувати нашу екскурсію. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал. Ми підійшли знову до цієї будівлі бюветів. А я на сьогодні з вами прощаюся і продовжу свій відпочинок та лікування. Гарного всім дня та приємної часу проводження, незважаючи ні на які карантини. Життя триває. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення вам.